Вітаю, дорогі підписники. Всі ми звикли, що ці пруточки — це завжди припой, а припой якого відсотка вже потім виясняємо. Але сьогодні трапилась доволі цікава ситуація, і цей припой весь оказався чим? Свинцем. От дивіться, аналіз, роби, Жень, наступну. Тут і так зрозуміло, беремо наступну, робимо аналіз. І тут також свинець. З якимись домішками, але по суті вони ніякої ролі не грають. Там чотири, три, два, один відсоток олова ніяк на погоді не покаже себе. От таке от буває. Це, що блистить, то золото. О, попався припой.
Зальотний.
Хоч один. Е, не все то золото, що. Ой, <laughs> сука, опять. Не все то золото, що блистить, і не все то припой, що в такому вигляді. Так що, бачите, ніяк його в домашніх умовах не перевірить, тільки за допомогою спектрометру. Якщо у вас є такий матеріал, присилайте, залюбки купимо не тільки свинець, а й припої, і олов'яні пруточки. Воно є різне, так що чекаємо на ваші посилочки.